Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Один із дуже руйнівних висловів, який прокрався в наше суспільство з сусідньої держави, звучить так: «В сім'ї не без виродка». Це дуже руйнівний вислів, коли ви його приймаєте, коли ви підсвідомо погоджуєтеся на цей вислів, то ви будете аналізувати і свою родину, і інші родини, чи там випадково немає когось, хто би заслуговував на ось це почесне звання. Пропоную вам зламати цей стереотип, пропоную відректися від цього мислення, бо кожний член вашої родини може бути святим. А в якості натхнення пропоную вам невеличку розповідь про родину, в якій вісім осіб було зачислено до лику святих. Мова про родину святого Василія Великого і його брата святого Григорія Ниського. Більшість з нас знає цих двох як великих каппадокійських отців. Третім був видатний богослов і доктор церкви Григорій з Назіанзу. Вони сформували тринітарне богослов'я і міцно вплинули на подолання аріанської кризи саме в ось цій богословській площині. Менш відома сестра, їхня сестра і одночасно вчителька цих двох, свята Макрина Молодша, жила від триста двадцять сьомого по триста сімдесят дев'ятий рік. Макрина названа молодшою, щоб уникнути плутанини з іншою Макриною, Макриною старшою. Макрина старша помирає близько триста сорокового року. І так сталося, що Макрина старша була бабусею <laughs> Макрини молодшої. Один із синів отої Макрини старшої був святий Василій Старший. Чому старший? Ну, щоб відрізнити його від Василія Великого, <laughs> який був його сином. На цьому список, звісно, не закінчується. Дружина Василія Старшого, Емілія Кесарійська, також є святою католицької церкви. Серед їх десяти дітей, то Василія і Емілії, є троє святих, про яких ви вже дізналися, тобто святий Василій Великий, святий Григорій Ниський і свята Макрина. Але також двоє інших синів, теж зачислені до лику святих, це святий Петро Севастський, живе триста сорок — триста дев'яносто один роки, і святий Науктарій, Науктаріус. Власне, дата народження і смерті мало відомі, і вони теж визнані святими.
Наведемо повний список. Отже, свята Макрина Старша, бабуся святого Василія Великого, святого Григорія і святої Макрини, і теж і Петра, і, і Навктарія. Далі, її сином був святий Василій Старший, так, а його дружиною свята Емілія Кесарійська. Дітьми Василія Старшого і Емілії Кесарійської були Макрина Молодша, Василій Великий, святий Григорій Ниський, святий Петро Севастський і святий Навктарій. В чому полягала ось ця їхня таємниця? Це дуже цікаво. Думаю, що варто всім задуматися над цим, що вся родина може бути святою, коли почне жити надприроднім життям, коли зрозуміє мету свого призначення, що мета нашого призначення не є, не полягає в тому, щоб ми здобули суперосвіту, мали якесь багатство, тільки мета нашого призначення є Боже Царство. Хочу звернути ще увагу цікаву, на цікавий факт. Програмою домашнього навчання Василія і Григорія цю програму створила і реалізувала їхня сестра. Тобто сестра свята Макрина, ось та молодша, була вчителькою, вихователькою для Григорія і Василія. Саме вона привела своїм братам, а не тільки братам, теж інші, іншим членам родини, любов до філософії. Філософії як розуміння, філософія значить любов до мудрості, ось в такому класичному розумінні цього терміну. А вони, в свою чергу, намагалися християнізувати здобутки грецької філософії. Наприклад, у діалозі Федон Платона, сам Платон навчає, навчає читачів через свого улюбленого героя Сократа, що філософ більш ніж інші люди відділяє душу від спілкування з тілом, від того матеріального світу. Натомість святий Григорій Ниський переписав цей знаменитий текст Платона, християнізував його, тобто подав його у християнському варіанті під назвою «Про душу і Воскресіння». Таким чином, Григорій переосмислив думку Платона в новому контексті після втілення смерті Воскресіння нашого Спасителя Ісуса Христа. Дуже цікавий текст наводить в тому творі святий Григорій. Наводить слова святої Макрини, які свідчать, що, увага, земля є кулею, кулеподібна.
Ось приведу вам цю цитату. При появі сонця над землею тінь її розтягується над її нижню частину, оскільки земля має вигляд кулі, тому не може бути оточена в один і той самий час проміннями сонця. Тому, коли на, як... на якусь частину земної кулі падають проміння сонця, то на протилежній її частині знаходиться тінь. Отже, неустанно сонце зі своїми проміннями мандрує по одній частині земної кулі, в тому самому ритмі на іншій частині мандрує тінь. Тому позмінно і по черзі раз нижня частина землі, а раз верхня є у світлі і в темряві. <laughs> Як бачимо, не лише у середньовіччі, то окрема тема, але і в античності християни були достатньо освіченими, достатньо грамотними, мудрими, а передусім святими. Нехай ця сім'я святого Василія Великого, Григорія Макрини буде сьогодні для нас мотивацією в нашому шляху до святості. До зустрічі!